Зламана нога та кілька ножових поранень. Такі травми отримали працівник та кухар однієї з баз на Драгобраті у конфлікті з бійцями правого сектора. Інцидент виник через те, що останні відмовились оплатити замовлення в ресторані бази.
Працівник турбази і кухар, в одного зламана нога, в інший порізаний, ножове поранення, у них не критичний стан в лікарні. Я не готовий сказати, які це будуть тілесні ушкодження, важкі чи середні. Очевидно, що не менше середніх, але не критичний, наскільки інформація. Тут очевидно, що п'яний дебош, ніякого виправдання тут і бути не може. Єдиний плюс в тому, що тут зразу всіх затримали.
На місце події прибули правоохоронці, та до того часу місцеві мешканці та охорона зв'язали бійців скотчем, так і передали поліції. Правоохоронці також вилучили вогнепальну зброю на місці події.
Там була вогнепальна зброя, однак поранень вогнепальних немає. Вилучили зброю, зараз проводиться експертиза, чия це зброя, хто з неї стріляв. Ну і, власне, визначається, хто був зачинателем конфлікту, хто був провокатором, як саме відбувався конфлікт, оскільки постраждалі є як з однієї, так і з другої сторони.
Затримані люди в камуфляжі є бійцями правого сектору. Це підтвердив і головний командир Тризубу Андрій Стемпіцький, який є частиною правого сектору, на своїй сторінці у Фейсбук.
Не виключено, що конфлікт міг виникнути і на побутовому ґрунті. І Хорват, і Бєс були контужені та поранені на війні, тому їхня психіка особливо чутлива до будь-яких негативних подразників.
Зараз прокуратура розпочала кримінальне провадження. У разі доведення вини правосекторівцям загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Прокуратурою Закарпатської області оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинено групою осіб із застосуванням холодної зброї або іншого предмета заздалегідь приготованого. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років у разі доведення вини підозрюваних в суді.
За попередньою інформацією, окремі бійці вже фігурували у подібних конфліктах. В понеділок по обіді Ужгородський міськрайонний суд приступив до обрання запобіжного заходу. Поліція та прокуратура просять, щоб підозрюваних тримали під вартою.